Топ п'ять запитань до розумної політики. Що відбувається у державі? Над чим працює Верховна Рада? Які зміни насуваються і як вони позначаться на нашому житті? Ви запитуєте, відповідають народні депутати від розумної політики. Починаємо.
Нас заганяють дуже складну ситуацію, і це наслідки політики, яка була започаткована президентом Зеленським. Я не зовсім розумію політику Сполучених Штатів Америки, які дійсно роблять так, що нібито це Україна має сплачувати всім і вся репарації за ту дійсно важливу допомогу, яку ми отримували від наших партнерів, партнерів і друзів в складні для нас часи. Але по факту це породилося ще в плані Зеленського, коли він презентував план стійкої переможної потужності чи чогось там ще в стінах парламенту, був четвертий пункт, де він запропонував віддати наші корисні копалини, наші з вами, до речі, корисні копалини нашим міжнародним партнерам. Ну і замість того, щоб прописати реальну історію, він і реальний план, як це має працювати, він просто е, привіз цю ідею Трампу. Ну а Трамп разом зі своєю командою намалювали ту стратегію, яку хотіли бачити. І кожен наступний варіант робить ще гірше і гірше цю угоду. Та угода, яка сьогодні лежить на столі, вона кабальна, вона фактично забирає всі наші ресурси і контроль над всіма ресурсами передає їх Сполученим Штатам Америки, не даючи жодних інших гарантій, які б допомогли нам і втримати ворога в майбутньому, і почати відновлювати нашу з вами державу. А по факту такий формат навряд чи пройде через стіни парламенту, але питання в іншому. Це персональна відповідальність не Шмигаля, ні Стефанчука або Верховної Ради. Це персональна відповідальність Зеленського, людини, яка це все запропонувала і фактично заварила цю кашу. Далі будемо дивитися, як будуть розгортатися події, але в такому варіанті, в якому сьогодні нам пропонують її підписати, я думаю, що це буде серйозніший удар по майбутньому нашої країни. Сьогодні знову розмови про те, чи будуть піднімати податки для українців. Будуть. Це буде робити Зеленський, Гетманцев і Шмигаль. Ключовим підтвердженням є те, що коли запитуєш Кабмін, чи будете ви піднімати податки для українців, вони кажуть «ні». Я хотів би вам всім нагадати, як це було з підняттям податків минулого року, коли я задавав це питання на годині запитань до уряду за два тижні до того, як з'явиться, з'явився відповідний законопроект про підняття податків для українців.
Шмигаль сидів і брехав, що ні, вони не планують, навіть не розглядають і таких геніальних ідей, як підняття податків для людей, які роблять це для того, щоб підтримати українську армію, українську державу, а ніхто робити не буде.
Денис Анатолійович, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви піднімати податки? Якщо так, як це корелюється з тим, що ви особисто обіцяли після повернення податків до довоєнного рівня, що до кінця війни вони підніматися не будуть? Питання друге. Чи відповідає дійсності інформація, яка гуляє в ЗМІ і в залі, про те, що частина грошей, передбачених на виплати нашим захисникам, перенаправлена на інші потреби? Якщо так, чим ви будете закривати цю дірку?
Ми не починали і не обговорюємо в уряді питання підвищення податків.
Коли Зеленський на початку повномасштабного вторгнення обіцяв і бив себе в груди про те, що зменшать податки до кінця війни, плюс щонайменше рік після нашої перемоги. Е, і зараз забув сказати про те, що він двічі підписав закони, які підняли для кожного з вас податки. Це наслідки не лише безглуздої неадекватної політики, а це наслідки відсутності е, совісті і ніколи не дотримується українська влада е, слів, які давала українському народу. Це те, що ми з вами маємо. А що по факту? По факту, Міністерство фінансів в своїй стратегії до дві тисячі тридцятого року говорить про те, що планують створити прогресивну ставку сплати податків. До речі, це можлива норма, тому що є люди, які заробляють багато, є ті, хто заробляє мало, але хотілося б подивитися саме яку норму і яку форму воно буде мати реально в Україні. Ну, а друге, воно не витримує жодної критики, це історія про те, що вони знищують ФОПів. Вони е, хочуть е, фактично прирівняти другу і третю групу, потім привести ці другу і третю групу ФОПів до стандартної ставки оподаткування, паралельно винищити першу групу, залишивши там е, одиничні напрямки, де це може працювати, ввести повсімісне ер ер о і таким чином нівелювати саму систему спрощеного оподаткування. Не розуміючи, що за такими діями вони не отримують додаткові доходи до державного бюджету, вони створять навпаки додаткові проблеми для державного бюджету, як створили, коли піднімали податки в двадцять четвертому році. Що вони зробили? Вони зробили так, що сьогодні за цей проміжок часу закрилося понад сто тисяч ФОПів. Лише за січень закрилося шістдесят одна з половиною тисяча ФОПів. А це не просто робоче місце, це не просто забезпечення однієї людини.
Зазвичай це людина, яка забезпечувала існування своєї родини. Дуже часто в них були наймані працівники. І після того, як ФОП закривається або йде в сіро, він перестає платити податки. Але в нього з'являється можливість прийти до державного бюджету і вимагати від української влади, а фактично платить та не влада, не Зеленський, не Шмигаль, а ми з вами, допомогу по безробіттю. І е, тоді можете цифру в сто тисяч ФОПів помножити, ну, мінімум на чотири. Це наслідки тієї безглуздої реформи, яка була проведена е, наприкінці двадцять четвертого року по підняттю податків. Коли ми говорили, що цього не можна робити, а влада прикривалася зарплатами військових, розповідаючи про те, що це конче потрібно для того, щоб закрити дірку для наших захисників. За різними оцінками сума складала близько шістсот мільярдів гривень. За результатами цієї реформи в минулому році влада отримала близько десяти-дванадцяти мільярдів в кращому випадку. От такі в нас математики сидять і знищують український бюджет, знищують українську економіку і таким чином знищують наше з вами майбутнє. Тому треба щось міняти. Я вважаю, що Зеленський, його оточення, Міноборони, монобільшість, Кабмін зробить все для того, щоб демобілізації не було. І ми виходимо з того, що ми з вами просто бачимо. Коли приймався безглуздий закон про мобілізацію, єдиною нормальною нормою там була потенційна демобілізація через тридцять шість місяців. І е, коли двісті двадцять сім нардепів дали голоси за те, щоб його звідти прибрати, це була і ганьба, і сором, і поіменний список ви можете підняти і подивитись, хто як за це голосував. Але далі, для того, щоб зняти напругу, влада сказала, що ми розробимо законопроект і надішлемо його в Раду протягом восьми місяців. Мали це зробити до вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Звісно, збрехали, вісімнадцятого грудня нічого в Раду не приїхало, як ми й казали навесні двадцять четвертого року. Далі пообіцяли, що це буде березень двадцять п'ятого. Березень вже закінчився, законопроекту нема. А за-, зараз говорять про квітень, але я вам даю гарантію, що і в квітні його не буде. Ну і, можливо, ви зараз задасте питанням, а можливо, це важкий такий складний законопроект, для того, щоб його написати, треба роки. Можливо, але ні. Реально цей законопроект можна підготувати за десять, дванадцять, п'ятнадцять днів. В принципі, що й зробила команда «Розумної політики». Відповідний законопроект одинадцять двісті сімнадцять був зареєстрований наприкінці квітня двадцять четвертого року.
І його можна було приймати вже тоді, даючи реальну можливість хлопцям і дівчатам, які боронять нашу державу, побачити світло в кінці тунелю в якості демобілізації. Тому що те, що відбувається сьогодні, це просто знущання з них. І навіть не тому, що там немає демобілізації, а тому, що вони розуміють, що влада перетворила їх з добровольців в рабів. І про це, на жаль, відверто говорять. І дуже страшно і соромно це чути, коли приїжджаєш до них на фронт. Але це владі не показують, їх возять по потьомкінським селам і показують, як їх люблять на фронті. Хоча було б непогано, щоб вони приїхали, пройшлись по бригадам, по підрозділам і почули, що насправді про них думають захисники. Нічого не відбувається в Верховній Раді, вона не працює. Причому за останні декілька тижнів це нагадує, кожного разу ми намагаємось пробити дно ще сильніше. Думали, що дно, але знову знизу хтось постукав. На минулому тижні засідань Верховної Ради був рекорд. Шість питань порядку денного, два з яких, чи три з яких це зміна меж населеного пункту. Ну, думаю, ну вже нема куди нижче падати, соромному, сорому може просто згоріти, але ні, є. Стефанчук показав, як це може бути, і на минулому засіданні Верховної Ради ми догралися до чотирьох. Чотири питання порядку денного. Плюс одне з них – це питання по віджиму землі на Закарпатті, яке все ж таки протягнув Зеленський. Друге – це історія про підвищення зарплати Міністерства фінансів, Міністерство цифрової трансформації, Міністерство економіки і Мін'юсту. І третє – це історія про збільшення повноважень улюбленої структури Зеленського Держспецзв'язку, тому спецзв'язка, де вони будуть визначати, кого і куди призначати. А фактично влада знову для себе створює ще один бекдор для того, щоб впливати на кадрову політику, щоб, не дай Боже, жодна нормальна людина не потрапила на державні посади, тому що там таких їм не треба. Їм треба, щоб там були слухняні, бажано тупі, але дуже-дуже віддані їм люди. Скільки втратив український бюджет завдяки піар-акції Зеленського «Вовіна тисяча»? чотирнадцять і чотири мільярда гривень. Це великі кошти навіть для нашого бюджету. І по факту влада вам продає це як велике досягнення, це як допомога вам, хоча це абсолютно неправда. Вам повертають частину коштів, які Зеленський і Гетманцев у вас забрали через підняття податків. Я приводив ці приклади, наприклад, Лікар поверне цю суму десь за півтора місяці. Людина, яка отримує середню заробітну плату в Україні, поверне ці кошти десь за місяці десять днів. Вчитель поверне за два, за два з половиною місяці ці кошти назад Зеленському через підняття податків, яке було зорганізоване. Але давайте подивимось, звідки вони взяли ці кошти. Вони забрали ці кошти з допомоги бізнесу і, ключове, вони забрали ці кошти з гуманітарного розмінування. Ви розумієте, що ворога витіснили з великої частини нашої землі, але ворог позалишав по собі величезні мінні поля. І для розуміння, за ці чотирнадцять і чотири мільярди гривень можна було розмінувати майже дві тисячі квадратних кілометрів. Для розуміння, Київ, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Львів і Ужгород. Разом територія всіх цих міст складає трохи менше, аніж ті об'єми землі, які можна було розмінувати за кошти, які Зеленський направив просто заради свого піару. Ось вам наслідки відсутності здорового глузду, стратегії і бажання просто залишатися при владі замість того, щоб думати про країну. Так що думайте.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Надсилайте свої запитання до «Розумної політики» на пошту, яка вказана в описі до цього відео.